Думаю, що висловлю думку більшості присутніх у цій залі. Щойно мене повідомили, і ви про це знаєте, що в кулуарах відбулася бійка між двома депутатами, причому жорстока. І це є абсолютно неприпустимо в стінах українського парламенту. Я думаю, що більшість присутніх тут це підтримає. Можуть бути будь-які дискусії, можуть бути різні точки зору, але протягувати руки один одному – це є неприпустимим. Я на цьому наголошую. І я би хотів, щоб серед нас в залі, окрім закону, окрім Конституції і Регламенту, щоб ми зробили кодекс поведінки народного депутата України восьмого скликання. Кодекс поведінки народного депутата восьмого скликання, щоб кожен знав, що він може робити, а що ні. І кожен це має підписати. Тому в мене є пропозиція. І я наполягаю на цьому. Зараз 2 години у нас буде перерва. Я наполягаю на тому, щоб зібрався регламентний комітет. Відповідно вніс пропозицію, я дам зараз слово всім. Сядьте, будь ласка, я вас дуже прошу. То, що ви стоїте, воно ж не додає. Будь ласка. І заспокоїмося давайте. Прийняти рішення, я наполягаю на тому, що в рамках регламенту і позбавити права цих двох народних депутатів брати участь у засіданні 5 пленарних засідань. Це буде показово, це буде справедливо і це буде об'єктивно, щоб нікому не було повадно це робити у сесійному залі Верховної Ради. Я це не допущу. Колеги, я наголошую на тому, що це є об'єктивність. Тому я даю це доручення, немає що про що зараз розмовляти. Підемо всі на хто, хай від фракції підуть на регламентний комітет і там хай розбираються. І внесіть узгоджені пропозиції. Перший заступник голови регламентного комітету, от йому дам хвилину, і продовжуємо розгляд питань порядку денного. Якщо хоче хтось воювати, на фронт. Будь ласка, Павло Пинзеник.
Шановний Голово, шановні народні депутати, регламентний комітет по факту провів таку скорочену нараду в залі пленарних засідань і, чесно кажучи, не вбачається особливо потреби затягувати це питання. Якщо буде воля сесійної зали, ми пропонуємо одразу проголосувати дуже просте рішення: позбавити права відвідання пленарних засідань протягом 5 календарних
Так, колеги.
пленарних засідань народних депутатів Соболєва та Івченка. Просимо підтримати.
Колеги, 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 заспокойтесь, будь ласка. Заспокойтесь, будь ласка. Є дві реакції. Перша – це те, що сказав перший заступник голови регламентного комітету, і я це підтримую. Ми зараз будемо про це голосувати, пропозицію. І все те, що стосується... Колеги, я прошу... 5 днів, 5 днів, 5 днів. Прошу, прошу, сідайте. Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка. Колеги, ви сядьте, будь ласка, на свої місця і давайте ми з вами будемо працювати. Значить, я наголошую на тому, що сядьте на свої місця. Сядьте на свої місця. Заспокойтесь. Заспокойтесь, будь ласка. Кричати будете на засіданні політичної партії, будь ласка, присядьте. Чи сідайте. Прошу, Олег Березюк від "Самопомочі", бо це стосується члена їхньої фракції. Прошу. Сядьте всі на свої місця. Що ви робите скупчення? Для чого це? Сідайте. І заспокойтесь, давайте спокійно поговоримо. Що ви на емоціях? Все. Будь ласка.
Шановні народні депутати, як голова фракції я хочу принести вибачення за абсолютно непарламентську поведінку, яка сьогодні сталася у залі. Яка би не була причина, а вона завжди в чоловіків знайдеться і буде дуже об'єктивна, це не мало статися у парламентській залі і в кулуарах парламенту. Я погоджуюсь, шановні пані і панове, що за таку поведінку народні депутати будь-якої фракції мають нести відповідальність. Але у цьому залі сидять люди, які мають в тюрмі сидіти, і ми це толеруємо. Не кричіть! І тому я попробую, щоб регламентний комітет, який не має голови і толерує всі регламентні порушення, які є в цьому залі, зараз спромігся сісти, підготувати якісний законопроект, обрати голову.
І тому зробити якісну для України і парламенту справу. І ще раз, я попрошу ще раз, щоб ви всі почули. Як голова фракції, сподіваюся, що фракція мене підтримає, я прошу вибачення за непарламентську поведінку нашого колеги.
Дякую. Фракція "Батьківщина", Сергій Соболєв.
Шановні колеги, ви знаєте, ми як фракція приймаємо вибачення. Не знаю, чи прийме вибачення наш колега, якого по-звірячому били. А по суті питання, давайте не плутати дві речі. Якщо ми в цій сесійній залі будемо заводити по 5-6 людей, брати в оточення народного депутата, бити його, а після цього двох народних депутатів позбавляти права на 5 засідань, це є некоректно, нечесно і неетично. Тому моя пропозиція є така, ми її погодили у фракції. Слава Богу, що є всі відеозйомки того, що відбувалося і зранку, і потім в обід. Будь ласка, передайте всі матеріали в регламентний комітет. Подивіться ці матеріали в регламентному комітеті на засіданні комітету. І після цього передайте їх: а) в прокуратуру, щоб ні у кого більше після цього не було бажання таким займатися. А по-друге, прийміть рішення і запропонуйте його сесійній залі. І на майбутнє прошу називати депутатів не лише по прізвищу, а й по імені. Моє ім'я Сергій Соболєв. Дякую.
Мова йшла про депутата від фракції "Самопоміч" Єгора Соболєва, це правда. Колеги, ви знаєте, я думаю, що давайте ми вислухаємо тоді Заспокойтесь. Слухайте, колеги, от хвилину. От що ми зараз робимо? Клоунаду? Ми ж нормальні з вами цивілізовані люди. Ну, стався випадок, зараз обговоримо, що ми кричимо, свистимо, про що? Про що це? Це ні про що. Тому є позиція "Самопомочі", ми її почули, є позиція "Батьківщини", ми її почули. Зараз буде позиція "Народного фронту", але я би просив, колеги, от зараз оцю дискусію на рахунок цього просто прикоротити. Була пропозиція "Батьківщини" зібрати матеріали, передати в регламентний комітет. Будь ласка, прошу всіх керівників фракцій взяти в цьому засіданні відповідну участь, напрацювати одне рішення і вийти з ним як з узгодженим, щоб воно нас не вводило в роздрай. Але я вважаю, що персональна відповідальність має бути застосована до порушників, жорстких порушників тих правил, які у нас є. Але я буду наполягати на тому, щоб Я буду наполягати на тому, щоб був кодекс поведінки народних депутатів у залі Верховної Ради. І це буде принципово важливо, коли кожен підпише те, що він розуміє, да, що він може робити, а що він не може робити. А крім того, що порушити закон. Все. Я не хочу нікого звинувачувати, я говорю про те, що це відбувся факт. Є відеодокази, є все інше. Розберемося, внесемо пропозиції, в тому числі до правоохоронних органів, щоб нікому не було неповадно. Я звертаюся до фракцій прекратити це, я просив би, пане Андрій. І більше про це ми не говоримо. Переходимо до розгляду питань подальшого порядку денного. Займайте свої місця. Я вас дуже прошу. Дякую.